Осінні барви полонили землю, кружля додолу золота листва, і у цей час, і певний, і непевний, прийшли ми всі до ніг свого Творця. Сьогодні ми подякувати зібрались за мир і спокій в нашій стороні, за те, що від снарядів не ховаємось, і вибухи ще не тривожать наші сни, за те, що Бог нам дарував врожай хороший. Ми маєм безліч їжі на столі, за все, Господь, хвалу тобі приносим, за неба мирні шати голубі. Ти дарував нам сонце, коли треба, і дощем рясним всю землю поливав. Зробив ти так, що не потребуємо нічого. Усе нам дарував наш Господь. Але також ми просимо за нашу Україну, де проливається невинна людська кров, де сльози, біль, де гори і руїни. Ти зупини, Господь, війну, благаємо ми знов. Нехай відчують люди України, який благий ти і як любиш всіх. Від старця й до найменшої дитини, нехай розкаяння прийде за кожен гріх. Ми люди грішні і часто забуваємо подякувати Богові за все, а Він від нас так цього чекає, щоб я і ти дякував, а не лише просив. Тому сьогодні, у цей день прекрасний, подякуй Богу щиро, від душі, за всі благословіння Його рясні, за наші зібрані з усіх полів плоди. Жнива закінчились, на дворі осінь. Та прийде жнива час і для душі, і що пожнеш, мій друже, ти тоді, коли до вічності не буде навіть кроку. Господня нива вже давно стоїть дозріла, і женців своїх вона чекає. А скільки ще людей в гріхах блукає, і хто ж наважиться, піде їх розбудить? Люди, живімо так, щоб як той час прийде, нам перед Богом вічності предстати, щоб з дерзновінням ми могли сказати: Господь, на славу я лише Твою трудився, і всі свої плоди лише Тобі я віддаю. Слава Богу.